Привіт, це Володимирівна. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на привокзальному риночку. Ось така біла цибулька по двадцять гривень, картопелька по двадцять, цибулька, бурячок, все по двадцять гривень. Перцюганчики по сорок. Ось така, дивіться, яка гарна картопля по двадцять і цибулька по двадцять гривень. Дивіться, які гарні яблучка по сорок п'ять.
Извините.
Ось такі чемпіончик по сорок, угорочка по сорок п'ять гривень, кишмишик по сто, бананчики по п'ятдесят, виноградик по п'ятдесят, ось такі помідорчики по сто, уманський огірочок по сто двадцять, угорочка по сорок п'ять і по сорок. Помідорчик по вісімдесят, капусточка по двадцять, мандаринчики по сто двадцять. Дивіться, які гарні. Яка гарна продукція. Лимончики по сто двадцять, ма-, апельсин по сто, ківі сто п'ятдесят, гранатики по сто тридцять і хурмичка по сто двадцять гривень. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на привокзальний риночок. Ви бачите, який шалений гарний асортиментик. Все, до зустрічі, тут вас чекають.